Доброго дня, мене звати Биков Микола, я є дорадник з агрономії, і сьогодні ми з вами поговоримо на тему практичне землеробство або органічне виробництво. На прикладі одного з нетипових <laughs> органічних виробництв – це Кременецький жіночий монастир. Я коротко розповім історію, покажу приклади в фотографіях та поясню, як це працює. Це буде така короткий екскурс. Взагалі я рекомендую вам з'їздити, подивитися і як на сам монастир, і як на їхній підхід до агровиробництва, органічного виробництва. Перший Кременецький монастир – це Свято-Богоявленський Кременецький жіночий монастир. Це важливо, жіночий, тобто там в основному жінки. Вони живуть якби дуже довго, це старий монастир, ви можете почитати про нього інтернет. Це Тернопільська область, це невелике місто на таких схилах, як кажуть. Сам монастир, він цікавий, тому що він побудований внизу великої гори, і якби гора нависає над ним, це глиниста така гора. І завжди була одна велика проблема, ця гора, коли йдуть дощ, вона стікає. Монастир завжди там забруднюється, жінки завжди прибирали цей бруд. Взагалі Тернопільська область і Кременець – це такий глинистий ґрунт з карбонатними відкладами, достатньо важкий для обробітку, але дуже цінним матеріалом глина. І от в процесі боротьби з даною горою, тобто якби такою потребою якби вирішити питання, а як же зменшити стікання, вони почали звертатись до різних людей, різні підходи. В кінці кінців вони розробили свою систему, яка дозволила вирішити декілька проблем. Перша це проблема – це сам монастир вирішив, що в них не стікає глина, тобто після дощів. Друге, вони змогли вирощувати сільськогосподарську продукцію, це овочі. А третє, вони змогли утилізувати органічні відходи. Кожен день монастир годує від 80 до 120 людей. Це і монахині, і ті, хто приїжджає в гості, і відвідувачі. І це потребує велику кількість коштів, овочів, потребує і формує велику кількість відходів. І от, виходячи з цього, терасуванням, працюючи якби з горою, шукаючи підхід, вони змогли вирішити всі три проблеми. Ну і саме головне, це така благоугодна дія, вони працюють, вони бачать плоди, вони вкладають туди свій труд, і це корисно як з точки зору навіть емоційності. Я вам говорив, що вони розглянули монашки, це, да, їм допомагали якби чоловіки, там був дуже великий колектив, багато хто з наших відомих пермакультурщиків, органіків давав консультації, працював, допомагав, тобто і, ну, якби така Великий труд багатьох років. Вони всім дякують, завжди ви можете до них приїхати, вони розкажуть про кожного, хто тут був присутній. Ось ви бачите фотографії терасування. Бачите, який схил достатньо великий. Зараз це вже терасування більше 10 років, тобто вже достатньо сформовано. І от одна з сторінок показує осінній період, тобто коли, як виглядає тераса. Тобто вони їх розбили на такі ділянки, розділили терасування за допомогою шифера, для того, щоб не було стікання. Так, є питання, що це там може хтось сказати, що не дуже екологічне, але це найбільш дешевий і надійний спосіб. Вони зробили таку терасу, і тераса якраз побудована з двох частин. Перша – це якби така грядка, тобто де вирощується, вона ближче до шиферу, ви бачите, да? Ось тут у нас. І є така доріжка, яка завжди устелена соломою, щоб легко було ходити. Тобто отакі от тераски, які дозволяють, по-перше, людині ходити, по-друге, якби висаджувати та працювати з самою культурою. Тобто воно таке нахилене. Також у них є капельний полив, який вони прокладають уже по потребі. І ось ви бачите малюнок, як виглядить ця тераса. Тут є в них пронумеровано, вони дуже відповідальні, вони все нумерують, записують, вони розуміють. Далі в терасках вони висаджують різні культури, але цікаво, що це жінки, вони висаджують дуже багато квітів прямо серед овочів, різних культур, в них завжди будуть чорнобривці, якісь інші квіти, вони дуже люблять чорнобривці. Вони висаджують гречку, вони висаджують фацелю, просто сіють якраз між овочами. Тобто ви бачите осінній період, коли все прибрано, є чорна земля, ви бачите, вона відрізняється від доріжки. І є вже зелень, яка просто покривається всю тераску. Давайте підемо на терасу. Ось так виглядить декілька їхніх підходів. Вона достатньо широка, тобто я вам сфотографував одну з терасу, вона нерівна, тобто вони формували таку хвилясту форму, хтось каже, що більш природню, і вони вважають, що так дуже зручно. І ось у нас є сама тераса, розділяється на дві частини. Ви бачите, є тут приблизно 50 сантиметрів, щоб можна було пройти. Вони сюди складають велику кількість соломи, вони заводять з полів, вони вирощують спельту і розкладають для того, щоб можна було ходити, щоб не було брудно, тобто чисто. І є рядом у нас темна частина, це сама грядка.
Це дозволяє їм висаджувати, слідкувати. Осінню вони оцю солому, яка трошки підгнила, перекидають і перекопують на ці частини. І так постійно збільшуючи отакий органічний шар. На даний час, коли я у них був, у них 15 сантиметрів до глини якраз утворений отакий дуже якісний ґрунт чорного кольору. Це не можна сказати, що це гумус, але це органічна речовина. Також ви бачите інший малюнок, ось ви можете побачити, тут трошки ширша тераса, то вона достатньо широка, і так як не може людина обслуговувати, дотягнутися руками, а ми повинні розуміти, що якраз зона, де ми висаджуємо, повинна бути зручна, щоб ми могли присісти, стати, там, посадити, прибрати бур'янець, вирвати якусь культуру. Вона розбита вже не горизонтально, а вертикально. Тобто є і такі підходи, тобто в них немає таких дуже багатьох якихось протиріч. Також ви бачите цікаві далі терасу, яка показує, що на зоні, де ми вирощуємо якраз оце грядки, є зеленіє жито. Що вони роблять? Вони для того, щоб якраз розвивалась корисна мікрофлора, щоб розвивалися самі грядки, вони коли збирають продукцію, вони висівають сидерати. В них є спельта, вони вирощують спельту, виробляють свій спельтовий хліб дуже смачний. Вони висівають якраз спельту або жито, щоб воно так укорінилось. Потім вони перекопують. Ну, за їхній підхід вони використовують якраз от спельту. Ось де є інший підхід, це називається, вони використовують грядки розуму. Вони дуже по-своєму його підходять. Ви бачите, що в них є, по-перше, сама знову доріжка, тобто де вони ходять. Далі в них є бордюрчики, вони створюють таку припідняту грядку, і вже припіднята грядка, посередині у них грядка розуму. Тобто куди вони давно вже викопали траншею і складають різну органіку. Чим цікаво? Тим, що вони постійно складають органіку, яка в них іде від кухні. Коли ви годуєте 80-120 чоловік, у вас залишається велика кількість органіки, і вони от викладають прямо в ці грядки. Це нижня в них така зона, тобто внизу самого монастиря, біля гори, тут такі розбиті грядки. Тут вони висаджують швидкі культури, тобто які ростуть. Вона достатньо широка, і в нас є зона проходу з двох сторін припіднятої грядки. Тобто їхня задача якраз використати дану грядку для утилізації органічних відходів, яка перетворюється їм потрошку в органічну речовину, потім в гумус і дає поживу для розвитку різних рослин. Тут така практика в них працює. В кінці вони завжди всі грядки накривають або соломою, або листям, тобто вони завжди стараються, щоб грядка була не пересихала, щоб, по-перше, запаху не було від того, що лежить, по-друге, тобто, щоб швидше перегнивали, захищають черв'ячків, і вони використовують таке мульчування за допомогою листя. Ось де ще один фотографія, ви бачите, що тут є дерево, і одна з грядок от прямо підходить під саме дерево. Знову є грядка розуму, тобто, або яку вони присипали зверху, для того, щоб вона якби розвивалась бактерії, і збоку вони висаджують різні рослини. Так вони підходять до самого дерева, дерево якби вони висаджують періодично. Друге, також ви бачите, ось де приклад одної з грядки, коли вона по бокам, і вони формують якраз для проходу. Тобто розкладають рослинні рештки, солому для того, щоб зручно було ходити і не було болото, тому що, в принципі, потім ці жінки рухаються далі по монастирю. Ось приклад у вас, як формуються грядки, сама тераса з використанням різних підходів. Це грядка розуму. То ви бачите, що вона зроблена по своїй класики, тобто створена траншея, викладені ці гілки від обрізки, тобто в них є невеличкий сад, вони сюди складають гілки, і один із фермерів їм привіз шампіньйони, тобто це залишки від грибниці, які вони висипають, це високобілкова якраз сировина, вона почнеться, рослинні рештки, вони почнуть інтенсивно розкладатися, створювати таке сприятливі умови для того, щоб розкладати якраз і важкі деревні породи, тобто листячко, гілочки, і вони будуть розкладатися. Після цього в зоні по бокам, це плодові такі продуктивні у нас зони, куди вони вирощують різні культури. Тобто така от тераса, і вони от періодично використовують. Осінню в них дуже важлива річ, вони і шукають інтенсивну органіку, збирають, їм фермери привозять, і вони використовують якби її для утилізації, для покращення своєї грядки розуму, для розвитку біоти. Тобто уявіть, яка кількість там черв'яків і інших мікроорганізмів. І от інший підхід, це фотокартка якраз збоку, це такий компостер високий, тобто куди вони складають, але цікаво, що вони роблять компостер, накладають там протягом року різні рослинні рештки і відходи, які вони не можуть в грядках розуму, тому що, наприклад, там щось росте, вони не можуть туди зайти, тобто створюється велика кількість органіки, вони збоку створюють великий такий дерев'яний ящик, бачите, обкладають плівкою, обкладають сюди іншим матеріалом, щоб воно не тікло, тому що їм важливо, бо ми знаємо, що якщо підняти сама Компостер такого типу, він може, коли йдуть інтенсивні дощі, а в Тернополі бувають такі дощі, починається стікання різної рідини і неприємний запах. Тому вони роблять оббивку, складають рослинні відходи, відходи тваринництва, в них є корови, відходи з кухні і, створюючи піднятий такий компостер, дозволяють йому розкласти і потім висаджують гарбузи, величезні гарбузи, потроху потім використовують даний компост для створення якраз ґрунтосуміші для розсади. Ось ви бачите один із підходів, це я називаю грядки розуму для інтенсивного вирощування ранніх овочів. Що тут відбувається? Тобто ви бачите, що є грядка розуму, посередині у нас якби це величезна кількість органіки, по бокам у нас створюється зона грядка для висадки, і вона накривається агроволокном. З ранньої весною, як тільки дощ пішов, відбувається нагрівання ґрунту, і вони висаджують ранні овочі. Буває, вони використовують потім дуги, тобто це вже такий їхній ноу-хау, який вони працюють. Також тут ви бачите <laughs> пряму утилізацію органічних відходів прямо з кухні. Ви можете побачити, як відбувається сам процес. Вверху там далі ви бачите, є тверда частина, тобто вони кидають деревину, якісь гілочки, потім вони викладають прямо із кухні, от воно таке не дуже юзабіліті, і зверху потім закривають соломою. І це така теплиця арочного типу. Вона металева, і коли вже температура піднімається, щоб отримати ранні овочі, вони висаджують їх в такій теплиці і знову використовуючи грядки розуму. Вона припіднята, дана грядка, тобто вона така має свою зону припіднята, і є дорожка для проходу, для того, щоб можна було спокійно пройти, але на відстані витягнутої руки. Цікаво, як вони вирощують розсаду. Ось у них така є тепличка. Тобто це так, не тепличка, це приміщення, яке вони переобладнували для вирощування розсади. То в них є така фітокамера, її <laughs> називають ще, це коли є освітлення. І такі судочки з поливом, стаканчики, пронумеровані з сортами. Навіть вони накривають, щоб швидше відбувалось проростання, тому що тут накопичується тепло, такий а-ля парник. Це унікальна штука, вони не використовують спеціалізовані лампи, це тут звичайні, але воно працює. В чому особливість, коли ви створюєте таку раму і виставляєте вирощування розсади, тому що перше, треба, щоб було освітлення, і треба завжди пам'ятати, що світловий, тепловий період. Тобто нам повинно, щоб температура була більше 20 градусів в цьому приміщенні, освітлення повинно більше 12 годин, тобто щоб рослина відчувала, що є світло і починала проростати. Після цього поливань, і особливість є одна. Ці Лампи, якщо вони не фітолампи, бо фітолампи дорогі, це звичайні лампи, вони дуже трошки небезпечні будуть для рослини, тому треба дотримуватися принципу 50 см від самої рослини. Плюс вони ще захищають плівкою, і це дозволяє їм отримати швидку розсаду, і потім вони вже вирощують, переносять її в теплицю. Це дозволяє їм швидко отримати таку продукцію. На даній фотографії це вони вирощують бурячок. Вони роблять розсаду бурячка, щоб отримати їх в теплиці, ну, в теплиці або в тунелі, коли вони роблять арку, або в накритій теплиці. То різним підхідом їм дуже велика кількість буряка, тому що вони люблять, як всі українці, борщ. Ось отак виглядить їхня сама територія. Тут називається щільна грядка. Це коли на дуже великій території, але дуже гарно удобрені органічною речовиною, створені умови, коли вирощуємо дуже багато рослин, які прилягають один до одного. І тут моя агрономічна практика <laughs> і все, що мене учили за 9 років навчання і багато років спостережень і самої практики, воно приводить в дисонанс, тому що нас учили, що ми повинні створити між рослинами зону харчування. 20-20, 25-25 між рослинами, або 50 на 50, тобто ми повинні дотримувати. Тут вони повністю свою практику показують, що це трошки не так. Якщо ми створили умови для розвитку рослин, якщо в них є достатньо їжі, якщо ви слідкуєте за тим, ви можете щільно висаджувати декілька культур, квітів, і вони будуть дуже якісно плодоносити. Якщо ви подивитесь на фотографію, вони з точки зору агрономії достатньо, як би це сказати, специфічно вирощують. У них є капуста, у них є буряк, у них є соняшник, у них є квіти, ромашки, чорнобривці, і в них є якісь ще бур'яни. Тобто це приводить такий спочатку шок, потім, коли ти починаєш ходити, спостерігати, спілкуватись, приїжджаєш ще через певний період, ти розумієш, що в принципі вони достатньо добре працюють, тому що вони створюють як природне біорізноманіття, і тут є бур'ян частково, але в той же час це не впливає на їхню продуктивність. Що нам потрібно? Насправді нам не потрібно чисто одна рослина, нам потрібно хороший урожай і дуже хороше психологічне відчуття. Реально, ти коли ходиш, ти маєш такий дисонанс з тим світом, яким ти живеш, де все там глянцеве, ідеальне, ти відчуваєш прямо подих такої багаторізноманіття.
Ось так виглядять їхні грядки, я вам показував терасування осінню, а тепер ви подивіться, як виглядять грядки одночасно. Тут дуже важко сказати, і що тут росте. Тут росте квасоля, ви бачите, з однієї сторони, між квасолею буде обов'язково буряк, морква. От між буряком і внизу ви бачите, є буряк, морква, цибуля, от воно все росте. Ми стоїмо з стороною, там колегами стоїмо, і ми просто дивимося з точки зору нашої агрономічної науки на повний хаос, що так не можна рости. Але коли ти дивишся на плоди, коли ти дивишся на якість, на їх продуктивність, ти розумієш, що це, мабуть, найкращі агрономи, яких я зустрічав, свої овочівники, агрономи, яких я зустрічав. Тобто терасування, і що цікаво, ви подивіться на цю грядку. Вони виривають бур'яни, які порушують правила якби цієї нашої плодової грядки, кидають прямо на дорожку і ходять по ньому. Весною, коли це все вже ми готуємо нову грядку, береться і перекидається на саму рослину. Ось так виглядять грядки далі. Ви бачите, що тут <laughs> вже може рости якийсь бур'ян, але це не страшно. І ось грядка, де в нас посаджена новий ротація, як кажуть. Ми прибрали цибулю із бурячком і висадили розсаду капусти. Тобто з одної грядки, ці плодової, ми отримуємо 2-3 урожаї проти сезону. Ну, це взагалі унікально з точки зору агрономії. Ось ви бачите цю саму грядку через деякий час. Тут у нас чорнобривці, тут у нас капуста, тут є ще додатково посіяний кроп і морква. Оце, але і для них головне, щоб була хороша умова. Ось так же наступна грядка, це вже середина літа. Ми бачимо, що низ дуже велика кількість квітів, дуже багато в них капустяних, вони вирощують декілька видів капусти, і білоголова капуста, і синя капуста, і різні капусти, які вони використовують для салатів. Також ось ви бачите грядку, яку я казав, коли бурячок був зібраний, тобто вони вирощують буряк на ранній стадії, прибирають дуги, тут висаджують квасолю. Тобто ви бачите, велика кількість квасолі, вони дозволяють по бокам, там, де ми ходимо, така доріжка, на доріжку у нас вже росте якийсь бур'янець, але він не є критичним, він створює умови для того, щоб життя продовжилось. Так само рядом з ними грядка, ви бачите, що є тут морква, цибуля, і далі вони працюють. Це вже другий урожай або друга ротація, кажуть, який дозволяє їм отримати. Ось особливість, як вони вирощують огірки. Це цікаво, ми знаємо, що огірки достатньо чутливі до продуктивності ґрунту, до кліматичних умов, їх треба підв'язувати. І що вони вирощують огірки і помідори на одній території. Чому? Тому що ти не можеш переносити огірки і помідори, тому що їх треба підв'язувати. Ну і от ви бачите побудовані такі стовпчики, підв'язування йде до на мотузочки, і огірки якби спокійно вирощують, але є особливість. Ось ви бачите, що є доріжки викладені соломою, тобто завжди ходить вони підв'язані, вони завжди прибирають нижнє листячко. І далі, коли вже помідори піднімаються, нижнє листя обривається, вони підсівають сидерати. Там завжди, як завжди, люблять вони чорнобривці, як завжди вони висівають гірчицю в огірки, і потім вони можуть підсіяти спельту, і ти вже коли вибираєш останні вверху огірки, то в тебе внизу просто величезна кілька різних культур. Тобто, але управляємо. Нема бур'яну, там завжди у них спельта, там гірчиця, там завжди гречка і чорнобривці. Ти якби дивуєшся. Але коли ти починаєш аналізувати, приїжджаєш через рік, через два, ти бачиш, що в них огірки ростуть на одній території, в них нема нематод, в них немає переноспорозу, в них менше хвороб, тому що вони створюють це біорізноманіття. І саме коли ви закриваєте не рослинними рештками, а мульчою з рослин, коли там росте невелика кількість рослин, це приводить до того, що коли дощ капає, а в нас хвороби є на поверхні ґрунту, то ці хвороби не можуть за рахунок того, що вони, капля падає на ґрунт, йде розбризкування частину ґрунту, вони попадають на листя, попадати самим спором на листову поверхню огірки, так не поширюються. Це все дуже просто. У нас збудники зберігаються в ґрунту. Нам треба зробити так, щоб він не попадав з ґрунту спори самі на листя. Тому ми зриваємо нижнє листя, створюємо мульчу, закриваємо агроволокно, але монашкини, вони якби більш раціональні, більш цікаві, вони просто сіють сидерати і створюють умови, коли просто це не розвивається. Ось так виглядає помідори у них. У них також помідори ростуть на одній території, тому що ти теж повинен їх підв'язувати. І чим цікаво, вони над помідорами така типа такий нахил, над нахилом є накриття, або тунель його ще називають, але бока не закриті. І що дозволяє дощу, коли йде дощ, не якраз падати на помідори. Тобто дощ не поливає, не обризкує самі помідори. Це приводить до того, що фітофтороз, який є біч усіх помідорів, він не розвивається. Ну, ви знаєте, що взагалі фітофтороз має дві стадії розмноження. Одна, тобто це коли сухо, і тоді створюються конідії, вони не дуже інтенсивно, їх невелика кількість, але коли в нас іде дощ, коли накопичується волога на листі, утворюються зооконідії, і їх в 1000 разів більше. Тому ми дуже дивуємося, пройшов дощ, листя мокреньке помідорів, а далі нас фітофтороз просто з'їдає. Це зв'язано якраз з фізіологією розвитку самої хвороби. Якщо ви тільки поставите такий дашок або зробите тунелі, у вас не буде інтенсивне, якби дощ не буде змочувати самих помідори, у вас не буде розвиватися фітофтороз. Тому от монашки так і зробили, їм хтось порадив, вони зробили дашок, вони зробили територію, де вирощують уже більше 5 років на одній території помідори, і в них немає фітофторозу. Знову практика та сама, як тільки помідор піднімається, вони прибирають листя, починають всівати різні сидерати, покривні культури. Ну ось ви бачите, як виглядить помідор. Тут <laughs> ви бачите знову їх любимі чорнобривці, і зверніть увагу, що це таке правильно, це фацелія. Тобто вони висівають між помідорами різні бобові культури. Вони висівають або фацелію, ой, не фацелію, вибачте, це вика, але і фацелію вони висівають. Вони висівають під самі помідори, коли вони трошки піднялись, коли нема конкуренції, коли коренева система помідора добре розвинулась, в грядки вони підв'язали, вони починають насичувати біорізноманіття рослин в грядки, але вони слідкують, щоб це не було занадто багато. Лишні бур'яни, які є шкідливі, вони прибирають, вони висівають фацелію, вони висівають вику, вони висівають по краям обов'язково чорнобривці. Чорнобривці дуже хороший чай. Ось їхні, в них є декілька дерев, вони висаджують, і для того, щоб боротися з різними комахами, вони роблять такі склеєні пасти. Ну, можна купити їх, да, там, купити, вони дорогі, там жовті, сині, вони використовуються для моніторингу або для ловлі. А можна поставити пляшку з дирочками, заливати туди різні пиво, різні інші бродіння, і туди буде збігатися всі комахи і не розмножуватися. Тобто це такий підхід простий, який вони просто використовують, треба слідкувати, щоб в пляшки або в липучій цій основі завжди або було липло, або була рідина. Тоді шкідники просто будуть туди залітати, вони не будуть накопичуватися, не будуть відкладати яйця. Ну і цікаво, що монашок є своя маленькі пару гектарів землі. Ну, вони ж якби українці. І там вони вирощують спельту органічним способом, у них дуже прекрасний хліб, дуже вони також вирощують льон, оце ви бачите льон. Тут, як не дивно, дуже мало бур'яну. Тобто льон завжди дуже чутливий, в них є свій знаряддя, в них є штригель, яким вони працюють, свій трактор, вони обробляють цю територію. Одну територію вони обробляють зернову сивозміну, там в них спельта, льон, виковівсяна суміш. І так проходить 3 роки, потім на цій території вони вирощують картоплю. Вони багато споживають картоплю, і це було завжди проблема, тому що коли нема сивозміни, погана картопля, і пан Іванюк Володимир, він запропонував використовувати плодозмінну таку систему. Коли вони висівають спельту, потім льон, після цього вони висівають на корм, у них є декілька корівок, вику вівсяну суміш, збирають для харчування, а потім вже заробляючи, утворюючи дуже якісний ґрунт, вони висаджують картоплю. Картопля в цих випадках не гниє, вона дуже якісна і дуже смачна. Також після спельти, в них період якби 2 місяці, вони висівають гірчицю для того, щоб мати покривні культури. От є така от хороша практика. Якщо ви будете в Кременці, заїдьте до них, подивіться, навчіться, зрозумійте, що це можна, але цікаво, що коли я питаю, чи їхній досвід приймають інші монастирі, вони кажуть, да, приїжджають, дивляться, але завжди роблять занадто по агрономічній, як кажуть, по агрономічній науці. Чисте поле, чиста територія, все просапано, одна культура, ніякої грядки розуму. Вони дивляться і кажуть, ми не можемо. То це говорить про те, що треба бути трошки менш <laughs> науково обґрунтованими агрономами або нам, агрономам, приймати досвід унікальний, який є в даному монастирі. Дякую вам за увагу. До зустрічі!